Я перепрошую, я перепрошую. А що ви тут робите?
Цирк, цирк наклеїв афішу.
А чому ви наклеюєте на стовбах?
Ну, це вистава безкоштовна, в мене є дозвіл.
Я... На стовбах клеїте, у вас є дозвіл?
Ну да, але воно клеїться ж тут.
Ви клеїте на стовбах. Для того, для оголошень, для реклам є потрібно цей.
Ну, я бачу.
Здери, будь ласка, це. Здери, будь ласка, зі стовбів.
Ми цирк проводимо для підтримки онко- онкохворих дітей.
Добре, проводьте їх. Хто проти? Для чого ти на стовбах клеїш? Хтось тобі.
Наш, для чого ти мене знімаєш?
Тому що ти робиш правопорушення.
Ти відколи правопорушення?
А відколи на стовбах можна клеїти? Це твоя власність, що ти клеїш на стовбах? Тобі дав хтось дозвіл на стовбах клеїти? Ні, ні, по всіх стовбах ми зафіксуємо.
Що ви зафіксуєте? По стовбах де я клею? Це перший стовп?
Це перший стовп?
Да.
А, ну тоді тобі повезло.
Один стовп, що я заклеїв, просто щоб запросити дітей на безплатний цирк.
Здирай стовп.
Я в шокі з вас, хлопці.
Є відповідні дошки оголошень.
Для того є дошки в місті Яворові, дуже багато оголошень. Для того є вас це є. Стовби ж.
А то, що ви Бохонцевич там.
Ви, ви бачите, що зі стовбів здирають все, комунальщики? Сам прикол, що ви після себе то не здираєте.
Ну, ну не все, ви просто, ви просто.
Ваше оголошення здирайте.
Здирай.
Для того є дошки оголошення. Дякую за розуміння.